Вітаю вас, мої маленькі дівчатка та хлоп'ятка. Сьогодні ви дізнаєтесь багато цікавого про одну смачну й корисну ягідку, а про яку відгадайте самі. Ця смачна пузата пані любить плавати в сметані, носить гарні капелюшки із суничкою подружки. Вірно, любі, це полуниця. Вона корисна, смачна, має яскраво червоний колір. А як росте полуниця? Полуниця росте на невеликих кущах, які стеляться по землі. Ці кущики мають маленькі білі квітки, з яких потім утворюються ягідки. Щоб вирости великою і смачною, потрібно багато сонця і води. А ви знаєте, чим вона корисна? Ось кілька цікавих фактів про цю ягідку. Вона багата на вітамін С, який допомагає зміцнити імунітет, тобто зробити наш організм більш захищеним від хвороб. Містить багато води, тому добре втамовує спрагу в спекотний день. Полуниця допомагає зберігати здоров'я наших клітин і боротися зі шкідливими речовинами в організмі. Регулярне її вживання може допомогти зберегти здоров'я серця, бо в ній містять речовини, що зміцнюють серцево-судинну систему. У полуниці є кальцій, який важливий для міцних зубів і кісток. Її можна їсти свіжою, але обов'язково мити перед вживанням. Також додавати до йогуртів, каш, робити з неї смузі або компот. Ця ягода чудово поєднується з іншими фруктами в салатах і десертах. Пам'ятайте, любі мої, що полуниця не тільки смачна, але й дуже корисна ягода, яку варто включати до свого раціону. І я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!